Плануєте складати CELPIP, але не знаєте, з чого почати? Сьогодні я розповім вам усе, що потрібно знати про структуру цього тесту. І я дам вам корисні поради для його успішного проходження. CELPIP – це повністю комп'ютерний тест, який оцінює вашу англійську мову у реальних життєвих ситуаціях. Він складається з чотирьох розділів: слухання, читання, письмо та говоріння. Тест проходить за один день і триває приблизно три години. Тепер розберемо детальніше кожен розділ тесту. Слухання триває приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Ви слухаєте аудіозаписи у північноамериканському акценті та відповідаєте на запитання.
Yes or no.
Запитання у форматі multiple choice. Тобто ви слухаєте або читаєте запитання та вибираєте одну правильну відповідь з декількох варіантів. Слухання складається з шести частин. Проблемне вирішення ситуації. Зазвичай це діалог між двома людьми стосовно певної проблемної ситуації. Наприклад, це може бути якась проблема в магазині, наприклад, повернення товару, якась проблема під час бронювання готелю чи під час покупки квитків, якісь транспортні труднощі, наприклад, затримка рейсу чи зміна маршруту. Або ж це можуть бути різного роду помилки у рахунках, в ресторані, кафе чи при сплаті комунальних послуг. Повсякденний діалог. Формат цього завдання – це також прослуховування діалогу, але тут вже не вирішення якоїсь проблеми чи проблемної ситуації, а просто розмова друзів, колег чи родичів. Типовими темами для цього завдання можуть бути плани на вихідні, обговорення роботи або навчання, покупка чи вибір подарунка, або ж організація якогось свята чи вечірки. Слухання інформації. В цьому завданні ви слухаєте одну людину, яка озвучує якісь оголошення, дає якісь інструкції, читає новини чи навіть озвучує голосову пошту. Типовими темами для цієї частини можуть бути оголошення в аеропорту чи на вокзалі, інструкції щодо користування певної послуги, короткі новини або прогноз погоди, або ж опис якоїсь події, концерту чи інструкції. Прослуховування новинного сюжету. Тут ви прослуховуєте короткий новинний репортаж тривалістю від тридцяти до шістдесяти секунд. Це може бути сюжет про аварію чи катастрофу, сюжет про ринкові зміни чи податки, сюжет про медичні дослідження чи взагалі сюжет стосовно погоди.
Дискусія. До прикладу, це можуть бути дебати або ж обмін думками між експертами або колегами. Типовими темами для цього завдання є робочі питання, планування якогось проекту чи проблеми в офісі, суспільно важливі теми, екологія чи освіта, або ж різного роду академічні обговорення між експертами, дослідження чи презентації. Висловлення точки зору. Дане завдання у розділі слухання перевіряє вашу здатність зрозуміти точку зору спікера або експерта у монолозі. Наприклад, це може бути монолог з думкою спікера в певній галузі, або ж монолог про особисту історію експерта, спираючись на його досвід. Ви прослуховуєте аудіо тривалістю до дев'яноста секунд на певну соціально важливу тематику стосовно здоров'я, екології, освіти та інше. Не намагайтеся запам'ятати все, робіть нотатки і краще зосередьтеся на ключовій інформації. Читання триває приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Ви читаєте різні типи текстів, орієнтовані на реальні ситуації, та відповідаєте на запитання також у форматі Multiple Choice. Читання складається з чотирьох частин. Розуміння листування. В цьому завданні CELPIP перевіряє вашу здатність розуміти листи, емейли чи повідомлення і відповідати на запитання щодо їхнього змісту. Для читання вам дадуть два тексти довжиною до трьохсот символів і від восьми до одинадцяти запитань до відповіді стосовно змісту тексту. Аналіз схеми чи таблиці. Тут вам дадуть діаграму, схему, інструкцію чи буклет, і до неї буде невеликий текст, який пояснює діаграму, яку ви бачите перед собою. Нижче буде шість-вісім запитань до відповіді. Скануйте зором діаграму та відповідайте на запитання. Завдання стають поступово складнішими. Пошук потрібної інформації. В цьому завданні вам потрібно прочитати текст інформаційного характеру і дати відповіді на запитання у форматі True, False or Not Given, де True – інформація є в тексті, де False – інформація суперечить тексту і де Not Given – інформації немає в тексті. Тобто такі завдання перевіряють вашу здатність швидко знаходити конкретні факти в тексті.
Порівняння точок зору. Це найскладніше завдання в розділі читання, оскільки вимагає глибокого розуміння тексту та підключення критичного мислення. Вам дадуть один довгий текст, що містить різні точки зору на одну і ту ж саму тему, наприклад, чи корисні соціальні мережі. Нижче буде десять-дванадцять запитань, що стосуються головної ідеї тексту, позиції автора та можливих аргументів. Прямої відповіді на запитання немає, саме тому таким важливим є аналіз та розуміння тексту. Читайте уважно питання перед текстом, це допоможе швидше знайти відповіді. Письмо триває приблизно п'ятдесят три хвилини, двадцять сім і двадцять шість відповідно. Ця частина перевіряє вашу здатність писати англійською мовою у реальних ситуаціях. У цій частині вам доведеться написати два різних текстових завдання. Перше. Це написати електронного листа. Вам дадуть опис ситуації і кому ви маєте написати електронного листа, наприклад, другу, колезі чи менеджеру якоїсь компанії. Тема листа зазвичай буде стосуватися щоденних ситуацій, поскаржитися на щось, подякувати, знати якусь інформацію, запросити на якусь подію і багато інших різних ситуацій, які можуть виникнути у повсякденному житті. Обсяг листа має бути сто п'ятдесят — двісті слів, менше можуть зняти бали, більше двохсот – це просто втрата часу і ніяк не вплине на оцінювання. І друге – це дати відповідь на опитування з поясненням вашого вибору. Дана частина тесту перевіряє вашу здатність письмово висловлювати свою думку, аргументувати власну позицію та писати структурований текст у відповідь на опитування. Обсяг, як і в попередньому завданні, сто п'ятдесят — двісті слів. Використовуйте чітку структуру: привітання, вступ, основна частина, висновок. Не забувайте про формальність або неформальність тону, залежно від ситуації. Говоріння триває двадцять хвилин. Ця частина перевіряє вашу здатність ефективно спілкуватися англійською мовою у різних ситуаціях. Розділ складається з восьми частин. Даємо пораду. Тут все доволі просто. Ви отримаєте сценарій з описом проблеми, відповідно до якої вам потрібно дати пораду другу, колезі, знайомому чи члену сім'ї. Розповідаємо про особистий досвід. Тут також доволі все просто. В цьому завданні тест перевіряє вашу здатність розповісти про особистий досвід у чіткій та структурованій формі відповідно до заданої теми. Тренуйтеся на темах робота та навчання, подорожі, сімейні події та інше.
Описуємо картинку. Ви отримаєте малюнок чи ілюстрацію, яку вам потрібно буде детально описати. Зазвичай тип зображення – це якесь публічне місце, вулиця або парк. Це також може бути офісна обстановка чи якась побутова сцена, наприклад, сніданок на кухні, ранкові збори на роботу або школу, готування вечері, прибирання та інше. Передбачаємо дії. Зазвичай вам покажуть ту ж саму картинку, що і з попереднього завдання, і вам потрібно буде передбачити, що станеться далі. Порівнюємо та переконуємо. Це завдання перевіряє вашу здатність порівнювати варіанти та переконувати співрозмовника. Вам потрібно буде не просто вибрати варіант, а й переконати, що він найкращий. Розв'язуємо проблему. Найскладніше завдання розділу говоріння, на мою суб'єктивну думку. Це завдання перевіряє вашу здатність ефективно реагувати на складні ситуації. Тобто це може бути конфліктна ситуація, коли, наприклад, колега не виконує свою частину роботи, чи якась несподівана проблема, наприклад, ви запізнюєтеся на важливу зустріч, або ж взагалі етична дилема, чи повідомити керівництво про помилку колеги. Тут тест хоче від вас, щоб ви спершу проаналізували ситуацію і після цього надали конкретні кроки і ваше бачення для її вирішення. Висловлюємо свою думку. Також вважаю досить складним завданням розділу. Вам потрібно не лише висловити свою думку на абстрактну чи суспільно значиму тему, а й аргументувати її. Типи завдань, до прикладу, чи варто заборонити соцмережі для дітей до шістнадцяти років, чи має вища освіта бути безкоштовною для всіх, або ж чи варто обмежити використання смартфонів у школах, а також інші значимі теми та запитання, що стосуються найважливіших аспектів нашого з вами життя. Опис нестандартної ситуації. Останнє завдання розділу говоріння. Перед вами буде картинка зі смішною незвичною ситуацією або ж якийсь незвичний предмет. Вам потрібно буде детально описати, що ви бачите перед собою. Не мовчіть, навіть якщо допустили помилку, продовжуйте говорити. Не хвилюйтеся. У наступних відео ми розберемо кожну частину кожного розділу тексту максимально простими словами. Тепер ви знаєте все про структуру тесту, які завдання на вас чекають. Пишіть у коментарях, яка частина тесту вам здається найскладнішою. І обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо це відео було корисним або ви взнали щось нове. Далі більше. До зустрічі і на зв'язку.